Доброго дня! Сьогодні хотів коротко розповісти про переохолодження. В чому є проблема і медичну частину цього питання. Якщо ви знаходитеся, наприклад, в якомусь холодному приміщенні і неадекватно вбрані або на вулиці, ви можете переохолодитись. І як наш організм на це реагує? Звичайно, що організм має свої резерви, свої сили, свою імунну систему, і в багатьох випадках, в принципі, він стабілізується, і коли ви потрапляєте в тепле приміщення, все стає на свої місця. Але якщо ви довго перебуваєте все-таки на холоді або в холодній воді, у вас може відбутися переохолодження, і наша імунна система не справляється з таким навантаженням. І що в даній ситуації ми часто маємо в медичних питаннях? Ну, ви розумієте, що ми можемо мати такі проблеми, як в жінок цистит, в чоловіків простатит, запалення простати. Цистит – це запалення сечового міхура в жінок. Чому це відбувається, наприклад? Тому що певні бактерії, які в нормі є в нас в організмі, коли організм є ослаблений і коли імунна система не встигає реагувати на це, ці бактерії починають виходити з-під контролю імунної системи, розмножуватися і створювати запалення в, наприклад, сечовидільній системі, тобто запалення сечового міхура цистит, запалення простати простатит, запалення нирок пієлонефрит, так, запалення нирок, ще раз нагадую вам. Знову ж таки, якщо вже запалення почалось, то найчастіше ми починаємо призначати, знову ж таки, препарати, які мають антибактерійну дію. Знову ж таки, при циститі чи простатиті, чи пієлонефриті, звичайно, що ми будемо виконувати загальний аналіз крові, це реактивний білок, загальний аналіз сечі, і по цих тестах визначати, чи потрібно призначити антибактерійний препарат чи ні. Крім того, часто при переохолодженні у нас може виникати запалення, звичайно, чи гайморових пазух, чи, відповідно, знову ж таки, горла, чи в даній ситуації вуха, тобто отит, синусит, гайморит, тонзиліт, тобто лор питання, які, в принципі, вирішує лор. Так само, якщо, знову ж таки, певні бактерії виходять з-під контролю, і це є бактерійна вже інфекція, тоді лікар призначить, чи сімейний, чи лор призначить вам антибактерійні препарати. От, знову ж таки, що ще може бути? Ну, крім того, при переохолодженні часто, коли імунна система є ослаблена, ви пам'ятаєте, що на губах часто чи коло носу може в нас з'являтись герпес. Тобто це перший тип герпесу, який може створювати нам певні дискомфорти, які не є чимось страшним для нашого організму. От, і в такому випадку, звичайно, можна прийняти протигерпетичні препарати, таблетки, от, ацикловір, валцикловір. От, а також, знову ж таки, змастити якимсь кремом так само висип. В комплексі воно працює достатньо добре. От, а далі ваш організм, в принципі, візьме, коли він стабілізується, під контроль цю інфекцію і, в принципі, сам, скажімо так, знищить той надлишок герпес-вірусної інфекції, який з'явився. Крім того, якщо вас продуло, тобто ви попали під протяг, у вас може з'явитися невралгія, що, до речі, теж досить цікаво, але може бути пов'язано з герпес-вірусними інфекціями. Тому лікування нестероїдними протизапальними препаратами плюс протигерпетичними препаратами може давати досить цікавий позитивний ефект при невралгії. І крім того, само собою, що якщо ви довго знаходитеся на холоді, ну, тут називається, в кого є яке слабке місце в організмі, у нас може бути так само запалення і легень, так? Тобто або бронхіт, або пневмонія, запалення легень. В даній ситуації теж лікар вас послухає, лікар призначить загальний аналіз крові, це реактивний білок, і після цього, якщо є потреба, призначить вам, якщо зміни є в аналізах, призначить вам антибактерійний препарат. Тобто це такі основні моменти, на що нам потрібно звертати увагу. Як ви зрозуміли, що одним з найважливіших питань є все-таки, чи призначати, чи не призначати антибактерійні препарати. Ще раз наголошую, для цього є лабораторні аналізи. Ні один лікар не може вгадати, тобто без аналізів, чи є потреба в призначенні ліків, чи немає. Якщо, звичайно, вже виділяється гній, то лікар навіть буде розуміти, що потрібно призначати антибактерійні препарати. А так, без аналізів нам важко бути 100% впевненими про те, що така терапія чи інша нам потрібна. От, ну, тому в даній ситуації, враховуючи, що зараз може бути такий період, що ми можемо лишатися без тепла на якийсь час, ще проста порада: максимально тепло вдягатися, тобто по погоді, і не переохолоджуватися. Плюс, якщо ви є в укритті, то, звичайно, старайтеся мати теплі шкарпетки, тепле взуття, калісони, от, термобілизну, а також теплий одяг. От, при потребі навіть шапку і рукавиці, щоб ви не переохолодилися. Усім гарного дня, тримаємося.